Тарас, привіт!
Привіт.
І сьогодні ми будемо говорити вже на іншу тему, а саме про критичне мислення, про те, як взагалі думають люди, і про те, що таке критичне мислення, як по-різному можуть думати люди.
В цілому люди просто дуже, дуже, дуже різні істоти. А, в тому числі це проявляється в мисленні. Та? Бо хтось мислить, там, не знаю, і коли, коли думає, в нього вискакують ці слова, хтось чує звуки, хтось там, можливо, якийсь божевільний математик бачить одразу формули або графіки. Я інколи бачу. Та е, хтось мислить англійською, хтось мислить українською, хтось ще якоюсь мовою. Є дослідження, яке каже, що ну, насправді наші таланти беруть дуже-дуже незначну участь у нашому успіху. Майже весь успіх – це два моменти. По-перше, наскільки багато ми працюємо, а друге, як ми підходимо до проблем, тобто як ми взагалі сприймаємо цей світ, та, бо є люди, які бачать проблему і такі, о Боже, що робити, нам всім кінець. Та є люди, які починають думати, ага, а що я можу з цього витягнути, а чи це дійсно проблема, а як на це можна подивитися з іншої точки зору. Та, ну і так само можна, звичайно, не тільки на проблему дивитися, та, на різні речі. От критичне мислення – це один з софт-скілів, який е, дає, ну, по-перше, це, це досить конкретний набір інструментів, по-друге, це певний світогляд, е, але скоріше не огляд, а скоріше світосприйняття.
А ти сказав, що критичне мислення – це набір інструментів. Яких саме? Ось, наприклад.
Є, є інструменти, які дозволяють, але, ну, спершу, власне, я, я дав таке дуже-дуже абстрактне означення, та якийсь приклад критичного мислення, та, ну, скажімо, не знаю, не люблю залазити в політику, але в політиці самі класні приклади, бо нам їх генерують професійні міфотворці. А, та, причому це гарний приклад, бо він показує, що і тут і математика насправді є. Скажімо, нашумівший приклад про чотириста доларів зарплату вчителя, так, будь-яка людина, в якої є критичне мислення, так, або базові знання математики, вона може досить швидко порахувати, перемноживши, та, і побачити, що е, бюджет України не вистачило б та, для того, щоб забезпечити таку зарплату вчителям. І ми тут одразу на цьому прикладі бачимо декілька етапів, та, які ми проходимо, коли критично дивимося на інформацію. Та, по-перше, ми перевіряємо якісь перші джерела, дістаємо дані, та, тобто нам треба перевірити, який бюджет України, нам треба перевірити, скільки вчителів.
По-друге, нам треба вірити в науку. Це важливо, без цього, на жаль, складно. Так? Бо ну, більше всього інструментів для раціонального сприйняття світу нам дає саме наука, хоча не лише вона. Так? В нашому випадку це множення, так? І після цього залишається повірити своїм роздумам. Та це теж, до речі, етап, на якому багато людей ламається. Тобто є люди, які бачать, що ну, щось не так, але вони не вірять собі, вони думають, а може тут ще щось є, та не вірять своїм очам, і все одно приймають неправильне рішення. Та. Якщо ми пройшли ці всі етапи, то, можливо, нам пощастило, ми прийняли ефективне рішення.
А, я дуже часто чула такі твердження, що критичне мислення – це дуже щось страшне, а, цьому треба вчитися. Як ти вважаєш, а, цьому дійсно треба навчатися десь, чи а, це така особливість вроджена? І взагалі, чи можна її розвивати, якщо вона не вроджена?
Хороше питання. По-перше, так можна. Є, є курси критичного мислення. Насправді тут десь як з робототехнікою, половина з них якісні, половина з них шаманство. Але вони є. Є досить усталені набори і практики, які, ну, вважається, що потрібні, потрібно знати. Це особливо важливо в деяких професіях, скажімо, журналістам або юристам, там, ну, в математиці воно вшито там, в операційку. Але та, є, є професії, яким без цього важко. Є, є люди, в яких в сім'ї таке виховання, що нам здається, що вони природжено критично мислять, та, ну, переважно це коли батьки там дають дитині можливість самій зробити висновки та самій приймати якісь рішення з, з малого дитинства, та, коли е, дитина починає розуміти там наслідки своїх дій, та починає задуматись, чому вийшло так, а не інакше. Та це теж критичне мислення, воно теж дасть ефект. Е, в школі є міф, що найбільше з критичним мисленням зв'язана математика. Я з цим не згоден, мені дуже прикро, я математик, але це неправда. Е, як на мене, найбільше критичне мислення вчить історія, тому що за умови, що у вас адекватний вчитель, історія показує причинно-наслідкові зв'язки, так, і ви починаєте розуміти, що ну, в будь-якої події завжди є причини, та, і відповідно ви в якійсь іншій ситуації, та не тільки в історичній події будете шукати причини. В будь-якої події є наслідки. Так. А ви почнете думати, а що якщо, та крутити з іншої сторони. Шкільна математика, на жаль, дуже мало має спільного з цим, а от справжня математика дуже навіть.
А, тобто з твоєї розповіді я зрозуміла, що критичне мислення можна розвивати, а його можна вдосконалювати. Чи можеш ти поділитися якимись ем, такими вправами, тренажерами, наприклад, що для цього потрібно робити, окрім того, що вивчати історію? <laughs>
А, дуже простий тренажер. А, постійно задавати собі запитання.
А може все не так? А, а що якщо? А що якщо подивитися на це з іншої сторони? Так, тобто є е, декілька таких дуже-дуже класичних, класних прикладів е, поєднання математики, критичного мислення. Та? Скажімо, є е, парадокс вижившого та survivor bias. Е, відкритий він був математиками під час Другої світової, коли відбувалась битва за е, Британію, величезна повітряна баталія між е, нацистською Німеччиною і Британією. Британські і американські математики працювали разом, у них була статистика літаків, які після боїв повертались назад підбиті, і їм треба було прийняти рішення, де укріплювати броню на літаках. Так? І очевидним видавалось рішення, що, ну, оскільки більше всього пошкоджень було на крилах і в центрі корпусу, та що треба покрити саме ці ділянки. Але, на щастя, знайшовся один математик, так, який сказав, що ви насправді зараз погано сприймаєте інформацію, та, бо, ну, ви робите висновок на основі тих літаків, які взагалі повернулись. Так? Скоріше за все, ті літаки, в які, в яких були критичні пошкодження, ви їх, вони просто не потрапили до вас в статистику. Британці після цього почали укріплювати кабіни і хвости, і дійсно більше літаків поверталось. Так? І якраз дуже класний приклад, тому що, ну, по-перше, математика, та, ми тут вийшли і на статистику. По-друге, людина просто задала собі питання, що тут може піти не так. Так? В принципі, це і є критичне мислення. Так, це не...
Знову ми розуміємо, що без математики нікуди.
Е, ні, без математики можна жити, але недовго. Е, є ще один дуже хороший приклад е, з математичної логіки. Та, це в нас була статистика, е, математична логіка. В ній є такі дуже базові операції. Скажімо, там є от, слово «і», яке ми вживаємо, насправді це логічна операція, яка нам каже, що е, повинне бути для того, щоб велике твердження, яке об'єднане «і», було правдою, треба, щоб було правдою і перша частина цього твердження, і інша. Так, власне, буква «і» це і каже. Це як система рівнянь в школі.
Угу.
Так? Є слово «або».
А можеш відразу з прикладами, будь ласка, наводити?
Давай з прикладами. А, Таня розумна і уважна, так?
Дякую.
Це твердження буде правильним, вибач, я цинічний математик, це твердження буде правильним тільки в тій ситуації, коли Таня і розумна, і уважна.
<laughs>
Я думаю, це правда, так, але важливо, що і одна умова, і інша. Є інше кодове слово «або». Люди обожнюють плутати і або, але коли математик вживає або, це, озна... це не означає, що вона тільки щось одне. Так? Це означає, що має бути хоча б одне з цього правдою. Так? Якщо вона розумна, це твердження буде правильним, якщо вона уважна, воно буде правильним, якщо вона і розумна, і уважна, це теж буде правильним.
Угу.
Так? А коли і, то тільки коли і те, і те.
А є, є ще декілька операцій, і от є операція «якщо то». Та, ми її теж дуже любимо використовувати. Математики її називають імплікацією, ще одне страшне слово ваш словник. А, і от з цією операцією працювати не вміє ніхто, і там захований дуже класний парадокс. Ну, як парадокс? То, що люди не розуміють парадокс, це коли в природі зашито щось не так, а тут проблема в людях. Справа в тому, що якщо ми з правильного твердження робимо висновок про правильне твердження, то це, очевидно, правда. Так. А якщо ми з правильного намагаємось зробити висновок про неправду, це, очевидно, неправда. А от коли ми з неправильного твердження намагаємось щось вивести, то імплікація працює так, що ми завжди отримаємо правду. Ну, скажімо, якщо я скажу, що якщо завтра сонце зійде на заході, то Україна стане найбагатшою країною у світі. Це правда, бо ну, сонце ж не зійде на заході, так?
Звичайно.
І якщо я скажу, що якщо сонце зійде на заході, то Україна залишиться такою, як є. Це теж правда, ну, бо сонце не зійде на заході. Я після цього можу говорити що завгодно. Так? А, цим обожнюють зловживати там, політики, експерти і так далі, які роблять якесь абсолютно нереальне припущення, а потім розповідають там байки про що завгодно. Так? Формально вони кажуть правду.
Угу.
По факту ця правда нам нічого не дає. Так? Дуже конкретний логічний інструмент дає нам можливість відсіяти кучу зайвої інформації і зробити певні висновки про людей, які так роблять.
А тепер особисто я в розмові буду ловити такі штуки, якщо то, а, і вже не просто так їх сприймати, як раніше. І я хотіла б тебе запитати, а зараз дуже актуальна тема а, пандемії. І що ти думаєш про статистику, про дані, і як взагалі це можна пов'язати з критичним мисленням?
Скажімо, це, це дуже яскравий приклад, коли людину з критичним мисленням можна прямо візуально от одразу на вулиці відрізнити від людини без критичного мислення по наявності маски, часто по статусу вакцинованої в Фейсбуці.
Побачити, да, да, да.
Чому, чому так працює? Так? А, зрозуміло, що е, є негативні ситуації в обох випадках, вони можуть бути, так? Але людина, яка вчила трошки математику а, і знає, що таке математичне сподівання, так, розуміє, що ризики при вакцинації, вони значно нижчі там, за ризики е, захворіти і е, там, по якійсь причині отримати ускладнення, так і померти.
Угу.
А, Тут багато людей будуть сперечатись. Так, у нас суспільство е, і критичне мислення – це такі трошки паралельні процеси. Так? І е, точно буде багато хейту. Так? Але це дуже яскравий приклад, е, який показує, та, чому математика, чому критичне мислення, чому аналіз важливі. Бо в цьому випадку вони зачіпають здоров'я. А з іншої сторони, ну, якщо йти з сторони статистики, так, бо, ну, все-таки матсподівання – це чиста теорія ймовірності, тут статистики як такої немає, так? Статистики я просто хочу е, сказати так, одне враження найбільше мене, там, як аналітика даних. Я одразу скажу, та, в нас є інститут математики, так, який, ну, і Академія наук, які розробили більш-менш непогану модель прогнозування ситуації. Але в цілому е, ситуація з пандемією, особливо перший рік, вона була настільки непередбаченою, було стільки змінних, були настільки неякісні дані, в кожної країни різні, що жоден серйозний аналітик не брався взагалі робити якісь прогнози. Але е, всі, хто вчились в школі, вони е, вивчали показникову функцію, так, y дорівнює там, і певне число в, якій, в степені, яка змінюється, і там вчили, що вона монотонна, вчили кучу зайвих речей, але абсолютно не розповідали, де вона в житті. Так. От епідемія – це дуже-дуже класний приклад якраз цієї показникової функції експоненти. Тобто це ситуація, коли в нас кожен період е, кількість хворих або кількість померлих, вона насправді по тому ж закону працює, так, вона змінюється в однакову кількість разів. І коли ми дивимося на це в наближенні, це виглядає абсолютно не страшно, бо, ну, там виходить така невеличка пряма, яка по чуть-чуть піднімається, і здається, що все окей. Якщо подивитися на це глобально, ми розуміємо, що, ну, уяви, там в тебе є, наприклад, один хворий, так, і він заражає двох.
Угу.
Та, як з цими повідомленнями розійшли трьом друзям. Та?
О, да.
Тобто, якби всі розсилали, то там за тиждень це повідомлення воно б захоплювало світ. Та? Тобто у нас, ну, умовно, конкретно коронавірус. Так? Коронавірус того року, треба буде подивитися, як зараз, в нього recovery rate – це, ем, грубо кажучи, скільки хвора людина утворює, робить нових хворих, так, за час своєї хвороби. Був трошки більше, як двійка, дві цілих одна десята, в середньому, звичайно, ясно, що ніхто десяту частину людини не заражав. Так.
Угу.
А візьмемо два, щоб було легше рахувати, так, ну і можемо прикинути, та, що якби люди нічого не робили, якби не було протиепідеміологічних засобів, якби не було таких адекватних людей, які вакцинуються, якби не було імунітету, то от у нас перший тиждень одна хвора людина, так, е, інкубаційний, це не інкубаційний, це називається інакше, я не біолог, період, протягом якого вірус передається, це десь тиждень. Так, і от уяви, там перший тиждень одна людина хвора, другий тиждень дві, третій чотири, і здається, що все класно, четвертий вісім, потім шістнадцять, тридцять два, кожен раз множиться в два рази, так, і таким чином ми маємо через всього двадцять тижнів уже мільйон хворих.
А через тридцять вже більше мільярда. Так? А через е, тридцять три тижні у нас перехворіла б вся планета. Ну, зрозуміло, та ж, якби не оці, якби не оці всі умови, так?
Страшні люди математики.
І коли ти математик і дивишся на оцей графік, який так починає чуть-чуть підніматися, ти розумієш, що навіть якщо зараз вести локдауни, так, це подіє не раніше, як за два-три тижні. Ці два-три тижні – це вже досить серйозний підйом. Ну, нехай дуже оптимістично півмільйона захворілих, так, з яких помирає кожен двохсотий. Всі, хто в школі хоч трошки вчились, я не хочу називати цю цифру, я математик, мені байдуже, люди не, психологічно не готові, цього не розуміють. І ти це розумієш, просто глянувши на графік, ну, або прочитавши формулу, та? Тобто, коли, коли ти готовий. І тому е, критичне мислення – це ще й про величезну відповідальність, не знаю, там, перед, по-перше, своєю психікою, по-друге, перед суспільством, бо тобі потім доводиться це якось доносити. І це специфічна задача дуже.
А ось скажи, а для тебе люди з критичним мисленням, а...
Союзники.
<laughs> я вже зрозуміла, а чим вони ще відрізняються від людей, які м, поки що, сподіваюсь, не можуть так мислити?
Е, так, я тут трошки е, знижу градус, так? Я дуже не люблю антивакцинаторів. Це явний прояв е, провалу в знаннях. Але, ну, зрозуміло, що критичне мислення – це не якась штука, яка або є, або нема. Тобто в якихось простих ситуаціях більшість людей зробить там, е, критично подивиться на ситуацію, зробить висновок. В принципі, коли ми там, не знаю, вранці перевіряємо, чи борщ ще можна їсти чи ні, це теж свого роду критичне мислення. Так, це якась дуже легка задача, але та, є якісь е, складні е, нюанси, на які потрапить там будь-яка людина, в тому числі я, та, коли якась хороша маніпуляція та завуальована. Тобто це не щось, що або є, або немає. Так? Але це, скоріше, щось, до чого треба рухатись. Та? От люди, які розуміють цінність, які дізнаються щось нове, працюють над собою е, і розвиваються, це класно. Та? Тобто, е, ті, які ні, ті ні. Так? Тобто, знову ж таки, в математиці є дуже класне поняття похідна, так? Яке для всіх залишилось просто страшним словом. Справді, похідна – це просто швидкість зміни функції, так? Якоїсь величини. Так? І уроки в школі, якби вони проводились прив'язано до життя, вони мали б донести дуже просту штуку. Перемагає не той, в кого зараз більше значення, а той, в кого більша похідна. Так? Тобто в тебе може бути мільйон доларів, але якщо ти свої гроші тратиш, а в когось зараз нічого нема, але він заробляє, та, то з часом, рано чи пізно, та, він буде більш успішний. Так само є друга похідна, яка ще краща за першу, третя, яка краща за другу. Так, і так далі. А, Це важливо. Це теж ще один інструмент, який можна використовувати.
Круто. А які ти можеш навести ще приклади ось такого, здавалося б, простого критичного мислення, так як було з борщем? А, можливо, це якісь побутові штуки, а, яких ми не помічаємо, а насправді це вже маленький, але прояв, і його можна інтерпретувати саме так.
Тут зі мною просто, якщо я почну наводити такі приклади, зі мною почнуть сперечатися люди, які навчають критичне мислення, бо вони скажуть, що це ти розказуєш. Та, хоча зрозуміло, що в якомусь розумінні це, це, це теж мислення. Та?
Ну, мені здається, в цьому є сенс.
В цьому точно є сенс. Тут, ну, це питання означень. Та? Тобто на якому етапі це вже починати вважати е, певним окремим скілом. Та? Бо не сунути пальці в розетку – це гарно, це важливо, без цього тяжко жити, так? Але це складно назвати критичним мисленням. Так? А, коли ти починаєш думати, а чим би його засунути в розетку там, пластиком чи металом, та, це вже більше критичне мислення. Та, я знаю, дуже дивний приклад, так, але немає грані. Та, немає, і, е, як правило, критичне мислення – це коли ти починаєш out of box щось робити все-таки. Та, бо перевірити борщ – це, ну, це якісь штуки, ну, це не рефлекси, та, але це в нас прошито вже, та, завдяки вихованню, завдяки школі. В принципі, задача школи, та, щоб діти не вбились, щоб вони навчились не вбиватися потім в житті. Цього з головою достатньо, та, все решту дитина сама має взяти. А, чую, мене після цього відео поб'ють е, всі глядачі. Та? А критичне мислення – це коли ти такий, окей, я можу вижити, я знаю, що борщ треба перевіряти, я знаю, що в розетку сунути не треба пальці, я знаю, що сірники треба тушити, я знаю, там, що зуби треба чистити. А тепер, а давай ну подивимося, а як же можна це зробити ще краще, або а де ж там, не знаю, мене наламують, може мені хтось, може зуби не треба чистити, може мені просто намагаються впарити цю пасту. Та? Зрозуміло, що ми, якщо дослідимо питання, ми прийдемо до висновку, що все-таки треба, але це вже критичне мислення. Так, ну, якось так.
А, я думаю, що після цього відео тебе не поб'ють, а навпаки, глядачі тобі будуть вдячні за нього, так само, як вдячна і я зараз, тому що а, насправді це була дуже цікава корисна інформація, про яку ми рідко коли замислюємось, але насправді таке мислення, воно важливе.
Так, я е, лише додам, що насправді е, є дуже чіткі ловушки, е, пастки е, мислення, в які ми попадаємось. Е, можна прямо там в мережі знайти цілі списки, з кожною з них можна працювати, з деякими дозволяє працювати математика, з деякими психологія, з деякими філософія. Критичне мислення – це не якийсь конкретний інструмент, який можна вивчити, покласти в поличку і не користуватися. Це має бути просто спосіб дивитись на світ, використовуючи отримані знання, і тоді ви будете ефективніші. Мисліть критично, вчіть математику.
Дякую.
Дякую.